Нічого собі у них товпа йде. І з іншого боку не менше. Ай, я не думаю, що вони можуть справитись. Але я сподіваюсь, ставлю їм на допомогу Фредіка. Та давай, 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 я вас вірю. І так, вони відбились від цього нападу. Але іде інший. І знову всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, STREET DRAGON, та сьогодні ми граємо у Roblox у FNAF Tower Defense. Так, це нова повністю гра. Я в неї тільки зайшов та навіть не знаю, що тут треба робити. Я тут бачу, у мене є 100 монеток і є якийсь Summon Units. Давайте зайдемо. О, є Mythic Secret Nightmare. Apex якийсь, який тут не показується. За 0.001%. Давайте спробуємо відкрити. Golden Freddy зразу! Це 2%! Капець! Два Golden Freddy у мене є. Тут нічого немає. А що це таке? One day left. О, епічний подарунок. Давайте його відкриємо. І той Бонні. Давайте візьмемо ось такого Бонні. Я люблю розставляти в Tower Defense ось так от постійно по валюті, скільки вони коштують. Ну, а зараз ми заходимо у гру. У нас є 2,5% більше дача на сьому гру. Це ось ця третя ніч. Заходимо сюди. Mangled Bonnie у нас буде бос, якщо я правильно розумію. І тут ось таке мені зможуть дати. Це якась корона. Я не знаю, що це таке. Так, у нас перша ніч, easy, перша гра. І зараз ми заходимо. Автоматичний старт після 30 секунд. Окей, ставимо тут. Я виключу. А, так, Jump Scares у мене виключені. Skip Summon виключений. Окей. Ого, так, я хочу цей. І включу тут зразу auto skip. Мені здається, я навіть не зможу накопити на мого Golden Freddy зараз. Ого, нічого собі вони сильні, оці двоє. А я їх можу до восьми. Я їх можу вісім штучок ставити. Це дуже круто. Тут у нас є на F-ку ось так, от, що я можу всіх зразу прокачувати. Ну, не всіх зразу, а ось так от, що у мене всі юніти зразу відкриті. Розставляю ось так от і останній. І треба їх всіх прокачувати на максимальний рівень. На 15-й хвилі у нас буде бос. Капець, мені страшно. Якщо мої Фредіки не справляться, то я поставлю Бонні. Чому у нього такий маленький радіус? Ну, дуже маленький. Так, ставлю Бонні. Ось такі це той Бонні. І мені треба швиденько 4000. Але я хочу ліпше прокачати одного Фредіка до максимального рівня. Він наносить 60 урону в 0,75 секунд.
Та у мене вже майже 1000 лишилось. Та я зможу поставити нашого міфічного. Нічого собі ти. Так, давайте продовжимо level апати наших фредіків. Та капець, що з тобою? Чого ти так дергаєшся? Golden Freddy. Це у нас або з першого FNAF, або щось таке. Я не дуже добре знаю цю франшизу FNAF, але я про неї чув і навіть бачив деякі відео про FNAF. Окей, у мене три Фредіка на максимум. Що ти такий гучний? Я переможу. Беджик дався. Я хочу вийти та зараз подивитись. Якісь у нас тут є квести. 100 волн в бос рейді. Salvage 5 матеріалів, 3 чіпстата. Той Фредді. Скільки коштує? 800. Ні, я його не зможу зараз заспавнити. Снайпер Капкейк. І скільки ти коштуєш? Теж 800. А це хто такі? Прикольні ці пацики. 001 на міміка. І потім, якщо ми зберемо, як я правильно розумію, якщо ми зберемо оцих всіх трьох, нам дасться ось такий MXES. Я не знаю, хто це такий. О, Меркан. О, є оцей salvage, і я можу продавати тут оці всі за соли. Training Plaza треба 10 перемог. Exclusive Fun. 249 робоксів, я це купляти не буду. Тому що, по-перше, я не хочу. Я не знаю, на що їх треба ось так от зачаровувати. Але я тут бачу без. Стоп. 001 Springlock. Капець. Дамаг 3, окей. Лишаю собі дамаг 3. Тут є якийсь special. Треба якийсь glitch на статах. 200 Shiny Фредді. Отаких 200. Треба відкрити Apex Unit, так, але тут такі. 3 години програти, 25 статчіпів, 20 хвилин пограти. А це тут що таке? 30 тисяч Зевс Фредді. Це, якщо я правильно розумію, якийсь івент 0.002% на Apex. Немає нічого крутого. Немає. І. О, ще один Golden Freddy. Той Чіка. Чіка звичайна. Я не знаю, що це за мангл якась. Мені здається, вона так називається. Стоп. Flaming Spring Traffic. 10 ось таких блокнотиків. Якийсь подарунок. Мені здається, це з самим Спрінгтрапом. Та 500 душ. Але давайте зараз знову підемо в гру. О, 5 соулів. І давайте. Заходимо назад. Я тут дивився один раз, то там можна було зробити свій клан за 10 тисяч монеток. За 10 тисяч таких коїнів ігрових, не івентовських, можна зробити свій клан. Я ще насправді хочу подумати, робити мені його чи ні. Але якщо хочете, щоб я в цій грі, або, можливо, і в Blox Fruits зробив свій клан, то напишіть в коментарях, щоб я знав. Якщо буде дуже багато коментарів, я обов'язково це зроблю. 52 на першому рівні.
Оце дамаг 3 дає. Нічого собі. Але мені здається, вони дуже повільні. Що якщо ці дві групи з'єднаються, то може і не цей. Треба 1000 монеток зараз, щоб поставити ось такого Бонні. На Ерку тут можна. Вау, це що таке було? Що ти зробив тут? Він настільки швидкий! Капець. Але зараз у нас ідуть ось такі зомбі Бонні. Прикольно, але їх дуже багато. Але у нас не менше. А ні, поменше буде, я так думаю. Але у нас набагато сильніші. Це дуже добре. В Trading Плазу, якщо я вже казав, якщо ні, то я повторюю, що можна зайти тільки після того, як ти переможеш 10 разів. І зараз починаю всіх прокачувати. Фредді, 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 ти де? Гроші дайте, мені треба прокачувати це. Мені треба моїх юнітів прокачувати. О, зомбі Фоксі. За один удар, за один удар. 325 урону. Це дуже багато. На зараз. На зараз це дуже багато. На пізніше це буде дуже та дуже мало. І 1,5 секунди це багато. Зробити один удар та інший це дуже багато. Особливо для тебе, Фредді. Тому що, подивись, він 0,75, але на першому 1 секунда. Ти бери приклад з оцього Фредді. І у мене всі Фредіки зараз на максимальному рівні. Я хочу зробити ось так, щоб показати всю зараз мою таку армію Фредіків. Ну, не тільки Фредіків, ще й Бонні, і Голден Фредді. Але це все рівно Фредді, можна так сказати. У мене всі Бонні хоча б на один, на зелений ось таку зірочку прокачані. Inflated Cupcake. Якийсь cupcake Inflated. Я не знаю, як це перекладається Inflated, але якось там перекладається. Це точно. І у кого найбільший радіус? 15, 18, 15. Ось цього найбільший. І вже ми перемогли. О, ще один Golden Freddy. Чіка. Окей. 18 XP мені далось. І на другому рівні я здобуду токени. 799 робоксів. Так, а що я можу зараз зробити? Такого легко. Salvage 5 матеріалів. Окей, у мене є 3. Заходимо сюди. Роблю раз, два, три. І мені лишилось тільки 2. Так, мені лишилось тільки 2. І тут ще дають епічний подарунок. І той Чіка. А той Чіка у нас скільки? 3 секунди. Ні, це дуже багато. Що це тут? Endless. Давайте зайдемо. І що це тут у нас? Ого, якась принцеса Game 8. Але мені насправді здається, що я тут ще зарано трошечки. Так що я йду в звичайний режим. Це трошки таке нестандартне відео, тому що я перший раз знімаю Tower Defense. Я сподіваюся, що воно всім вам сподобається. Але якщо ні, я буду постійно шукати речі, які вам будуть подобатись. У нас тут три входи та один вихід. З трьох напрямків можуть іти наші Бонні.
Ну, на зараз Бонні, потім може хтось ще добавитись. І вже у нас 5 Фредіків встановлені. А зараз 6, і останній мені лишився трошечки є. Сюди я буду ставити Бонні, і сюди одного, а сюди та сюди Фредді. І Бонні, і другий Бонні. Сюди ще Бонні я хочу поставити. Та ось сюди двох Голден Фредді. Та зараз іде якась зомбі Чіка, 250 хп. Ще зомбі Фоксі 3, 100 хп. І тут ще 3 йшло. Я не вірю, як мої юніти справились. Нічого собі у них товпа йде. І з іншого боку не менше. А я не думаю, що. Та зараз іде якась зомбі Чіка, 250 хп. Ще зомбі Фоксі 3, 100 хп. І тут ще 3 йшло. Я не вірю, як мої юніти справились. Нічого собі у них товпа йде. І з іншого боку не менше. А я не думаю, що вони можуть справитись. Але я сподіваюсь, ставлю їм на допомогу Фредіка. Та давай, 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 я вас вірю. І так, вони відбились від оцього нападу. Але іде інший. Ставлю іншого Фредді. І лишилось мені тільки їх прокачати. Одного вже майже на максимум. Є максимальний. 500 треба отаких доларів чи щось тут для наступного рівня. 750 і 1250. Так, не дешеві тут у нас апгрейди Фредіків. І залишився останній зомбі 750 хп. Мені залишилось ще двох Фредіків, і будуть у мене всі на максимальному рівні. Так, я виключу ці саунди, тому що трошки заважають. Мені. О, так набагато легше. І зараз треба прокачувати Бонні, зомбі Фредді. Три Фредді зомбі. Але дуже добре, що вони повільні. І так буде набагато легше моїм юнітам з ними справитись. І мені лишилось тільки не прокачані мої Голден Фредді. Але тільки один. Треба 7 тисяч, щоб прокачати. Давай. У нас лишився один повністю не прокачаний. Енда Фредді. Вау. Нічого собі ти. Але мої 100% тебе переможуть. Тут у одного 150, у іншого 78, у іншого 390. Вони тебе переможуть, Ендо Фредді. Ти подивись, наскільки він швидко тебе перемагає. Вже 2000, 1000. І ми перемогли. О, плюс 4000 токенів. Плюс 4000. Shiny Sniper Cupcake. Якийсь Shiny. Треба подивитися, що цей Shiny нам дає. А, mythic 2%. Я зрозумів, чому так часто падає мені оцей Golden Freddy. І той Чіка. Давайте віддамо цьому мерканту наші ось піци.
І окей. Давайте заберемо у ось цього. <gasps> Два! Два, два, два. Забираю ось це та ось це. На сьомому рівні дадуть якийсь ексклюзив пак 7. І тут ще опа. Так, 6 тисяч. Давайте все витратимо. О, auto summon? Тут є auto summon. Прикольно. І що ж мені випаде? 113 вже прокрутів було. Давайте подивимося, що мені випало. Один shiny cupcake. Плюс 25 урону. У мене 3 перемоги зараз є. Та я думаю, що на цьому ми будемо закінчувати. В цьому відео ми тільки почали грати, але вже нам випало 4 міфіка, 19 епіків, 15 рарів та 1 shiny снайпер cupcake. Та на цьому ми будемо закінчувати. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. Та знаєте, що я замітив? Я ніколи вас не просив натиснути на дзвіночок. Натисніть на дзвіночок, та ви ніколи не будете пропускати мої відео. Та до зустрічі!